Дівчата, всім привіт! Ми сьогодні з вами в Епіцентрі. Будемо дивитись іграшки на ялинку різні. Тільки що швиденько пройшлась. ЦІНИ на багато іграшок не вказані, але все одно подивимось. Як ціну не знайдемо, то просто поглянемо на гарне цього року ялинка. Я вам десь тут поряд з відео виставлю, які були ялинки в попередніх роках. Ой, дуже гарна, класна. З цього ще боку треба вам зняти, що тут коник. Ой, дивіться, отут коник. Потім отам коник. Ну, дуже гарно. Ну що, давайте подивимось. Ось такі, дівчата, кульки. Я так думаю, що за 149. Ось такий грибочок. 149. Сова. О, дві сови. Оця іграшка, дівчата, 348 гривень коштує. Пташечки, горобчики по 198. Так, я сподіваюся, я не дуже дьоргаю камерою. Оце щось таке незрозуміле. Це сова. Гарно. Так, шишки 187, а сова 119. Потім мені сподобались дуже оці будиночки, такий колір фуксі і пудровий. Будиночки по 198. Я думаю, навіть ось цей взяти. Такий він яскравий. Чи ось цей? Ще подумаю. Так, оце, ну що це, дівчата? Ну, мені воно непонятно на що схоже. А тут написано прикраса пляшка. На пляшку воно не схоже. Непонятно на що схоже. Куля, підвіска скляна з ведмедиком. Ну, ні, це якісь пончики. 198 гривень. От така прикраса. Барабани 148. Такі. Ой, теж дуже гарно. А, ну це пластик. Це мені пластик не подобається. Потім йдемо далі. Це в нас дзвоники. Червоний, білий, 253. Дуже гарно.
Яблучко скільки? Яблучко не бачу, дівчата. Можливо, 158, але не точно, бо з цінами тут плутанина. Ось така іграшка гарна. 280. Ось 405. О, ну, 405. Така вона тяжкенька. Пляшки шампанського. 179. Ведмедики. Ведмедики не бачу. Так, ведмедики у нас. Ну, ведмедики гарні, але ці не бачу. Це я вам вже показувала. Ой, а ось, дивіться, яка цікава мушля. Ось теж, до речі, непогані. Шкода, дівчата, я вже казала, що не на всіх іграшках є ціни. О, папуги дуже гарні. 380 гривень одна іграшка. Така є рожева, блакитна. Ось така туфелька. Туфелька коштує 230. Червона, блакитна. А ось папуга теж гарний. Ну, що ще цікаво? Ой, дівчата, ось цікаво, 290. Капці з мишкою. Ну, гарна така, дуже цікава. Ананас. Ананас — це пластик, це ми не дивимось. Ой, а ось 300, 374 подарунок. Ну, так от. Апельсин. Апельсин 150. Ну, напевно, яблучко 150, а ось ще капці з мишкою, тільки червоні. Так, дівчата, треба переходити на інший стелаж. Дівчат, я тільки що зрозуміла, якщо я вам буду все прям знімати, то просто не оберу собі іграшки, тому трошки прискорююсь. Буду вам знімати тільки найцікавіше. Ось така, дивіться, яка прикраса різдвяна, дуже гарна, 320 гривень. Ось такий ведмедик 250. І ось такі теж собачка 250, і ведмедик 250. Дівчата, дуже гарні іграшки, скляні, якісні. Тільки подивіться, яка краса. Ось Санта з вовком, ціни не бачу, але гарний. Ось такий ведмедик, ось такі.
Різні сумочки 253 гривні, 230 бачу. Такі чорні, і кольору беж, і рожеві, гарні. Ось іграшка в формі парфюму гарна. Макарон 119, 260 така іграшка. А ось це вже, дівчата, кераміка. Я, чесно кажучи, якщо скляні іграшки деякі я пам'ятаю з того року, то ось ці керамічні я не пам'ятаю. Дивіться, яка краса, чашечки 250, ось така йогиня 199, ось такі футболки з губками 169, лаки 135, десерт на тарілочці 258, помада 119, пляшка шампанського, скільки? 128. До речі, ціни адекватні. 258 ось такий кувшин. Потім ось така пляшечка, флакон 199, підсвічник 198, папуга 200, о, 290, папуга 298, 143 ось такі. Що це? Манекен, типу манекен, сукня. Сукня називається ігра. Ось, дівчата, сумочка 169. Потім давайте спустимось. 235 лампи. Чайничок 265. Ось, бачите, чайнички. Ось такі тарілочка з фруктами 250. А ось і рибки. Рибки вам не показала, тут бачу, що вони 235. Ось такий, що це, ведмедик? А, це хомяк. Хомяк 250. Клас. І ось такі сумочки по 169. Ну, гарні іграшки. Дуже. Це, дівчата, ж кераміка, я ж не помиляюсь. А хто виробник? Виробник Китай. Ну, Китай, але гарний Китай. Мені подобається оця чашечка. Ну, оце все було в тих роках. Дівчата, давайте ще глянемо ось такі іграшки. Тут написано матеріал, зараз вам скажу, Полистоун. Ну, схоже на дотик теж на керамічну, але може і не керамічна. Дивіться, ось така. Ну, вони маленькі, вони невеликі, 205 гривень. Ось такий Санта на сан. А, це більше схоже на Миколайчика. Тут ціни не бачу. Потім ось така сова 104 гривні. Кексик 135, дівчинка. Ну, не бачу. Тут ціни на дівчинку не бачу. Тортик. Ось тортик, теж без ціни. А ось чашечка 102.
Що тут у нас ще 250 чайничок. Ось теж гарні. Дуже на багатьох немає цін, але так ось швиденько вам покажу, показую. Вон яка. Ну, оце, дівчата, як наче з пінопласту іграшки, але гарні і не дешеві. 176 гривень, 145 гривень. Дивіться, такі рибки, ось такі гарні. Грибочки теж є. Блакитні, рожеві. Так, перевертаюсь. Оце я вам, дівчата, нічого з цього не показую, бо це вже все було. І це такі іграшки подібні на ті, що можна знайти в АТБ. Ще знайшла, дівчата, морську тематику. Тут мушлі, крабіки, рибки. Ось дуже мені сподобалась медуза, але я не бачу на неї ціни. Отак от, я б її з радістю взяла. Може 350, хоча написано, що золота рибка 350. Оце, ні, це не золота рибка, це мушля. Ось коник теж такий, він довгий, гарний. Ось така мушля. Ой, яка гарна. Теж ціни не бачу. Що у нас тут ще з цікавого? Так, ну оце, я думаю, ви багатьох бачили ці кексики, тортики, бургери 175 гривень, 139 гривень тортики. Так, у нас донати. Оце, ну, то. Ось морозиво, мені здається, оце морозиво 99, а це, напевно, гривень 250. Ананаси, лимони. Ось приставка. Я думаю, може взяти ось таку. Ой, приставку. Джойстик, не приставка. Може, джойстик взяти? Ну, таке щось цікаве, незвичне. Мікрофони, автомобілі. Хотіла червоний автомобіль з іграшками, не можу знайти в тому році, чи не в тому. Позаминулого року вони були, в тому році не знайшла. В цьому році теж не бачу той червоний автомобіль з ялинкою та іграшками. Ой. О, ось, дівчата, яка краса.
Дуже гарно. Як справжні брильянти. Півник, сова, шишечки, їжачки. Дівчат, хочу вам показати іграшку, яка мені дуже сподобалась, яку б я б взяла. Думала, вона коштує гривень 200, а вона коштує 450. А так і не скаже, що вона коштує 450. Вона така величенька. Ручна робота написано. А на цьому, мої прекрасні дівчата, відео буду завершувати. Дякую, що подивились мене сьогодні. Поставте лайк, напишіть коментар за бажанням. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.